Подивимося, як підійшло наше тістечко. Ого! Роблю вже років 5-7, не знаю, навіть уже збилася з рахунку паски, але такої краси у мене ще не було. Щоб вон тісто вилізло. Це подвійна порція. Зважила перед тим, як ставити, підходити тісто. Вага була 3,5 кілограми. Цікаво, скільки вийде пасок. Я, чесно кажучи, трохи <laughs> здивована. Мені це дуже подобається зараз. Що буде на виході, покажу обов'язково. Мабуть, зараз зроблю половину крафінів, половину панетоне, тому що Дарина хоче з білим верхом, а я хочу консистенцію крафіна. Клас! Спробуємо так і так. Це вперше такий буде експеримент. З одного тіста два варіанти. Клас! Вже тікає тісто, треба терміново щось робити. Ой, спасибі Богу за все. Ось яке моє тістечко підійшло. Ой, яка краса! Слухайте, це якась гігантська заміска. Клас! Подвійна порція вийшла. Просто фантастична! Вже тікає тісто. Зараз буду терміново з ним проводити маніпуляції кулінарні. Це просто фантастично. Я у захваті. Спасибі Богу, спасибі. Дякую. Я у захваті. Золота паска. Скачала колобочки на паски. Що отримали? Один 500-грамовий ось, два по 300, два по 120, 3 по 250 і 3, ось 2 200 грам, і ось останній 230 грам. Ось така грамовка вийшла, орієнтувалася на форми для пасок. Паперові та силіконові. Зараз покажу, які в мене вони ці формочки. Ось стільки буде в мене пасочок.
Печуться мої пасочки. Ледве вмістила всі на один противень. Впритик. Не знаю, чи правильно зробила, чи ні. Побачимо, сподіваюся, що спечуться гарно. На 180 верх-низ без конвекції. Чекаємо. Так, дивимося, що у нас тут. О, слава Богу, все добре. Різні я зробила і як крафіни, і звичайні. Ось яка гарненька в червоненькій формочці, то з шоколадом Даринці. І в жовтій формі, в формі крафіна також Дарині. Чудові. Це маленькі на подаруночки. Ось це нерівно поставила крафіни, тому вони такі нагнулись трішки. Але ми їх прикрасимо і буде шик. Одна лише півкілограмова паска, всі інші по 250, по 300, по 200 грам. І маленькі 120 грамові на подаруночки. Моїм дорогесеньким подружечкам, любеньким, гарнесеньким. Люблю. Спасибі Богу, все вийшло. Зараз будемо пробувати, чи спеклись, чи ні. Хвилин 13 подивилася, як вони підходять, і вони миттєво почали засмажуватися зверху, тому я їх накрила фольгою. Зараз відкрила і маленькі вже готові, а великі треба подивитися. Ось така температура моєї духовки. Режим верх-низ. Відкриваю великодній вайб 2025. Всім вдалих пасок. Україна переможе. Божественна краса з мого вікна.
Не втрималася, розрізала пасочку. Цей кекс планувався як крафін. Я його крутила, вертіла, все по технології робила, нічого не порушувала. Але він у мене якось трішки прийняв таку дивну форму. Сьогодні своїм приятелькам казала, а вони кажуть: та слухай, в тебе все так вийшло, як потрібно. Дуже домінуюче чоловіче начало у цій пасочці. <laughs> Все як в історії, в язичництві, так? Ой, смішно і смішно. <laughs> Тому ось так. Консистенція дуже класна. Дуже крихке, гарне тісто, але воно не розкришується, а має саме от ту консистенцію правильну, яку багато хто любить. Ось. Ну що, можна було не морочити собі голову, а створювати звичайну форму, випікати так, як кекс з сухофруктами. У мене тут родзинки, потім журавлина і ягоди годжі. Це дуже смачно. Поєднання взагалі чудове. Думала ще мигдалю пластівців додати, але забула. Але то таке. Коротше кажучи, рекомендую всім цей рецепт золотої паски. Перфект. Тісто неймовірно смачне. Цедра апельсина, фрукти, ягоди замочені у єгермейстері дуже класно. Тобто ідеальне на смак. Ще я додавала мускатний горіх, додавала кардамон, все потрішечку, трішечки корички додавала зовсім чуть-чуть. Ну, вийшло дуже смачно, реально. Тому ось так. Все, у мене головний біль вже пройшов. Я не буду хвилюватися, що я не встигну або в останній момент буду пекти ці паски. Супер, все вийшло, як хотіла. Всім смачного і гарних пасок, обіймаю!